Процес евакуації на Донеччині було розпочато ще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у перший же день повномасштабного вторгнення ворога на наші території. Станом на липень дві тисячі двадцять другого року з території області було евакуйовано дві третини мешканців, але згодом люди почали повертатися у свої рідні місця. Наразі в Донецькій області перебувають приблизно від п'ятисот двадцяти до п'ятисот тридцяти тисяч мешканців. Особлива увага приділяється евакуації неповнолітніх дітей з громад, які знаходяться у зоні бойових дій.
Така активна стадія розпочалась з міста Бахмуту, де ми досягли того результату, що всі діти, які були наявні на адресах, де було їх максимально, вибачте за такий вислів, зібрати з батьками навіть по пунктам незламності, по пунктам переховування, по підвальним приміщенням, вони були евакуйовані з Бахмуту.
Паралельно такий процес проходив і в місті Часів Яр та Вугледарській громаді.
На початок березня в місті Часовому Ярі всі діти були евакуйовані з вказаного міста. Паралельно йшов процес по Вугледару, всі діти евакуйовані, в Вугледарській громаді.
Тривають пошуки дітей і в одній з найгарячіших точок Донеччини – Авдіївці. Наразі там може перебувати до двох дітей, батьки яких переховують їх від органів місцевого самоврядування та поліції, зазначив Павло Кириленко.
Те переховування, про яке я кажу, воно не просто як переховування дітей з батьками, це зміна адрес, зміна місць проживання навіть взагалі, взагалі в різних локаціях від старої частини міста до міста, до частини міста, де розташовані багатоповерхові будинки. І буквально це такі глобальні пошуки відбуваються. І дві дитини, якщо все ж таки буде підтверджено, що шляхами можливими вони виїхали з міста, це буде встановлено. Якщо ні, діти з батьками будуть вивезені в примусовий спосіб, я про це можу твердо заявити.
Ще одна громада, в якій останнім часом активізувалися ворожі обстріли та де планується примусова евакуація дітей – це Торецька. Наразі у населених пунктах громади перебуває двісті шістдесят шість дітей.
Наразі вектор у нас перейшов саме до Торецької громади, населених пунктів, які наближені до лінії фронту. Якщо Торецьк можна вважати ну, відносно віддаленим, але який повністю обстрілюється ворогом фактично щоденно, а місто Південне, Залізне, Нью-Йорк, вони піддаються системним і руйнуванням, і відповідно обстрілам. То звідти евакуація буде проведена у примусовий спосіб так само.
Варто відзначити, що за час дії примусової евакуації з населених пунктів, що знаходяться на лінії фронту, було вже вивезено сто тридцять дітей. Очільник обласної військової адміністрації запевнив, що цей процес триватиме й надалі, адже головна задача – зберегти життя та здоров'я маленьких українців.